Наша Галя дуже балована, балована.
Всім вітання! Ми зробимо розпаковку французьких цукерків. Щоб не казали, що ми їмо тільки українські, як в Парижі ми їмо, ми їмо і, і вам всім бажаємо. Почнемо з оцих цукерочок. Ні, це макарони.
La Maison du Chocolat, Paris. Париж.
Так, Буся до нас прийшла.
Будиночок шоколаду.
Бусечку покажи нашого. Так, оцей будиночок шоколаду. Тут у нас отакі, бачите, шоколадні макарони. Покажу, Веронічка, покажи ближче. Це є вишукані макарони. Такі це шоколадна начинка.
Угу.
Так, ціни треба озвучувати. Це десь приблизно двадцять євро коштує. дев'ятнадцять двадцять один. Тут є, які всередині в коробочці, от вони всі шоколадні такі. Це не манго, то є. Це шоколадна начинка. Оце такі макарони. І ще вам покажу. Тільки ви не думайте, що це Гермес. Бо Луї Вітон я вже вам робила розпаковку, а це ми, як Вероніка, правильно?
П'єр Ерме.
П'єр Ерме, Парі. Бачите, це отакі вони. Такий дуже кульочок цікавий з листочками. От тут такі малюсенькі конфетки. Теж є опис, які бувають в цій коробочці, то вибрали от оцю серію. Ось таке, як, бачите, всюди є книжечки. Ну, це так, як Гермес запаковано, навіть можна сказати, ще ліпше. Бачите, П'єр Ерме.
Ерме. Oui.
Це клуб. Отут пише. Ну, це дуже вишукано.
Мама, хто тебе балує такими цукерочками? А хто тебе балує такими квітами?
Я не можу все розказати. Особисті дані я не розказую. У мене канал розпаковок і наших подорожей. Особисті дані я не розказую.
Молодець, правильно.
Менше знають, краще сплять.
Правильно.
Дивіться.
Ну, угу.
Оце дуже, бачите, наскільки вони малюсенькі. І це були, це вже їли ці цукерочки, не дочікувалися розпаковки. Бачите, це кожен інший смак. От.
Угу.
Щоб ви розуміли, от пташине молоко, я вже закрила рошен. Ну, це дуже маленьке, але цього багато ви не з'їште.
Гарно.
Дивіться, які. Ну, це сумка Гермес так не запакована, як запаковано це. Навіть Луї Вітон. От отакі.
Цукерочки розпакували французькі. І макарони. А, ще тортику мене балували сьогодні. Дивіться, який Буся прийшов. Бусечка прийшов. Дивіться, яким тортиком мене сьогодні балували. Теж є прослойка така, як з нашого київського. Воздушна прослойка. Це у нас, не знаю, малинка є, там є бісквітики, є крем. І ще зверху щось таке є. Ото така заливочка. Кондитери напишіть, як це називається. І крем, і воздушний, і такий бісквітний, бусечка. Це і малинка. Це теж мене нині так балували. І дивіться, ще, ще покажу вам французьке. Це іспанське я вже показувала. Шампанське ми пили.
Це за трита.
Це просеко.
Трита.
А це за трита мені привезли сьогодні. От таке вино мені привезли.
Шампанське? Це шампань.
Шампань. А, шампань, шампань.
Давай.
От таке мені привезли. Коментарі ви, може, ліпше розумієтесь, то понаписуйте. Все, Вернічка. Все, всім цьом папа, всім гарного вечора. Дивіться, які квіти мені подарили. Це мені подарили ці квіти.
Це мамині квіти.
Так, це мамині квіти, мамині тортик, конфети. Оце все мені запрезентували. Все. Всім цьом папа. Пишіть коментарі, тільки гарні пишіть. Пишіть ще, що.
Будете заблоковані.
Так.
Всіх блокуємо, правда?
Так, це не мій стакан. А, ні, це твій.
Це мій.
Ясно, це, от, це мій стакан. Всім здоров'я гарного і мирного неба. Всіх, всім вітання, всім цьом па-па. Тарілку, давай, де ти тарілку? Давай.